Титанове місто з шамотної цегли. Ракети летять на будинки й церкви, і садочки й школи. Жорстокість без міри. Ми ж інші за складом, із волі і віри. А наші серця – суто мужність і сила, і відвага, що йде в дух від батька до сина. Ми встали за край солов'їний горою. О, скільки в війні полягло вже героїв! Емоцій і сліз так багато. Здригаюся. Я знову пишу. Українці, тримаймось, брати, земляки, не корімося звіру. Руїни ми всі відбудуємо, вірю. А далі весна прийде в наші оселі. Та станемо знову щасливі, веселі, та піде під суд усе військо вороже. Я вірю, добро на землі переможе.